Доброго дня, любі малята! Сьогодні в Україні відзначають свято української хустки. А чи знаєте ви, звідки пішла така гарна традиція? Як українки почали носити хустки і з чого вони їх робили? Давайте дізнаємося разом. У давнину наші предки жили у таких гарних розписних хатах, і в кожній господині в хаті існувала скриня, в якій вона зберігала свої скарби, вишиті сорочки, рушники, а також хустки. Хустка з давніх давен була основним улюбленим головним убором українських жінок. Хустку робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Хустки були спочатку переважно білого кольору, а пізніше вони стали барвистими. Коли почали вишивати хустки кольоровими нитками, то використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Орнамент або візерунок був колись переважно геометричним, а потім для хусток придумали орнамент із рослин, квітів, з листя троянди, мальви і барвінок. Були зображені птахи, такі як півень, зозуля, голуб. Орнамент на хустці розміщували по чотирьох кутах і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують на кутах великі фігури, а посередині дрібненькі. Хустки оберігали, захищали людину під час усього життя. Вони вчили добра та милосердя, тому хустки були оберегами. Також у українських жінок існували різні традиції зав'язування хусток. В кожній частині України способи зав'язування хустки на голові були свої. Погляньте, які вони унікальні та дивовижні. Жодна частина України не повторювала за іншою. Зараз, в наші часи, хустка є окрасою української жінки, але сьогодні, сьомого грудня, ми всі святкуємо такий чудовий день – День української хустки.